Вітаю! З вами Orchid Games Entertainment та я Ораст. Сьогодні ми будемо проходити п'яту місію. Ну що ж, до речі, я роблю сьогодні це відео трошки швидше, воно вийде, бо тому що нас сьогодні відпустили зі школи. Бо тому що сьогодні був день вчителя. Вітаю вчителів, які, можливо, дивляться моє відео. Бажаю їм всього найкращого, щоб все було з ними добре. Ну а тепер подивимось відео. Окей, сідаємо в машину і їдемо до такого заведення, яке називається Куриний Колокол. Курячий колокол. По-нашому курячуй зим. Окей, stay okay, на червоний маркер і відео. Камера не знаю, чому хитає. Hey, Юперний кита, скільки ти жираш, блин. Юперний тато, та скільки ти жираш, блин? Жираты як на цілу дивізію, блин. Ба. Їдемо за ними і будемо стріляти. Парвок чого не стріляє. Дідько, та валіть сторони. Ну що, стріляємо, тримаємо десь так отут. Окей, Є трохи постріляють. Клас, вона скоро вибухне. Так, не може, не може, не Зараз машина вибухне. Можемо роздавити її. Один. Ну що ж, повертаємось. Вертаємось додому, красавчика. Нема питань. Окей. Okay. Ми стать цю цікаву розмову. мастер массел. червоний маркер. get back to the crib. CJ, give me a ride. All right, Smoke, let's go. See y'all later. Окей, у ну нас ще одне завдання. Завести пароза до нього на хату. Hey, okay, Окей, на hey, hey, like okay, клас, нам дали 200 доларів. Це дуже непогано. І авторитет. Подивимось, чи він є хоч якийсь замітний. Ну що ж, звертаємось на Груз стріт. Окей, окей, окей. Ну що, вискакуємо. Авторитет у нас чого тут досі не замітний. Ой, телефон. Послухаємо цю розмову. by a clockwork wife just looking out for you homie it's all show and respect you know <laughs> yeah i guess this is gym i go to a couple blocks out from the grove go check it out get yourself a gangster physique. Окей, ми знали. нам вже можна, до речі, тепер, якщо хочеться, то в спортзал заходити, татуїровки робити, ві малювати, красити машину тут і стригтися. Ну і в заклади харчування заходити також. Ну що ж, з вами були ми, Orch Games Entertainment, і я Орест. До побачення. Не забудьте підписуватись на наш канал і коментувати. До побачення.